Допоможіть Марліну знайти Немо. Привіт, друзі! Я Марлін, рибка-клоун. Мій найбільший скарб – син Немо, який зник. І я неймовірно хвилююся за нього. Ви можете допомогти мені? Разом ми обов'язково знайдемо його, адже кожна маленька допомога робить велике чудо. Коли Немо загубився, я злякався всіх небезпек, що чатують у водах. Але моя любов до нього дала мені сили продовжувати пошуки. Уявіть собі, скільки таємниць океану ми побачимо разом. На своєму шляху ми зустрінемо добрих друзів, які підтримають нас. Тому я звертаюся до вас. Допоможіть мені знайти Немо. Чи готові ви стати частинкою моєї яскравої пригоди? З кожним новим другом наше коло стає сильнішим. Уявіть, океан великий і загадковий. Марлін шукає дорогу, але раптом зустрічає веселу, але забудькувату рибку Дорі. Її обіцянка допомогти звучить чудово, але є проблема. Вона не може згадати навіть дні тижня. Як же це виправити? Марлін і Дорі пливуть крізь барвисті корали, а Дорі починає повторювати понеділок, вівторок, середа. Але ой, вона забула четвер. Марлін терпляче допомагає їй пригадати всі дні. Ви теж можете повторювати з Дорі, щоб запам'ятати всі дні тижня. Аж раптом їх світлий момент перервали гості з гострими зубами – акули. Вони виглядають грізно, але чи справді вони хочуть з'їсти героїв? Марлін і Дорі знаходять сміливість і переконують акул у своїй дружбі. Акули згодилися, але дали завдання розташувати корали від 1 до 8. Уявіть собі, Марлін і кумедна Дорі пливуть далі океанськими просторами. Аж тут бац! Цілий косяк медуз. Друзі стрибають між ними, як на батуті. Ой, зачепив щупальце, не стрибай тут. Хто ж виграє в цих веселих перегонах? Допоможіть Марліну і Дорі подолати цю перешкоду. Після бурхливих медуз, хух, наші герої потрапляють у стрімку океанську течію, але раптом з'являється банда крутих черепах на дошках для серфінгу. Ласкаво просимо на наші хвилі, каже головний черепаха. Дорі верещить від радощі, а Марлін ледве втримується в потоці. Для того, щоб вирушити далі, вам потрібно зробити руханку.
Щойно дісталися берега, стався справжній хаос. Група чайок подумала, що Марлін і Дорі – це їхній обід. «Моє, моє, моє!» – скрегочуть птахи, лякаючи героїв. Але друзі не здаються. Блискавичний план втечі, трохи удачі і чайки залишаються ні з чим. Що далі чекає на Марліна і Дорі? Хто знає, але їхня дружба, сміх, відвага, а також ваша допомога точно допоможуть подолати будь-які перешкоди і знайти Немо. В цей час, коли Марлін і Дорі шукали Немо, рибаки, які привезли його додому, помістили в акваріум з різними рибками. Він не збирався здаватися та вигадав сміливий план втечі. Навколишні риби боялися йому допомагати, але, бачачи його наполегливість, надихнулися його сміливістю. Діти, допоможіть рибкам впоратися із завданням. Нарешті Немо повернувся до океану серед безкрайнього простору. Завдяки своїй наполегливості і вашій допомозі він зустрів Марліна та Дорі. Це була щаслива та зворушлива мить, яка показала, що сім'я завжди знайде одне одного. Немо зрозумів, що хоробрість починається там, де є любов і підтримка близьких.